Доброго дня, шановні колеги. Прошу вас всіх увімкнути відео. Рада нарешті всіх побачити, хоча б і в Zoom. Скоро побачимось особисто. Клас, ви цілою командою. Да? Ань, тоді можемо починати. Пане Роман, ви можете включити, будь ласка, відео, і Катя так само. Супер, дякую. Роман?
Я тоді думаю, що ми можемо починати, вірно? Чи ми ще чекаємо Романа?
Колеги, мене не чекайте, хвилини три, я ще буду зайнятий. Але я вас чую. Всім гарного дня.
Добре, дякую, тоді чекаємо. Доброго дня всім ще раз. Вітаємо вас на нашому брифінгу, на якому ми хочемо розповісти і поспілкуватися з вами стосовно проміжних результатів нашого проекту FUNdraiser веб-платформа для здобуття навичок та досвіду з фандрейзингу у молоді. Цей проект у нас реалізується в Луганській та Донецькій областях. Він реалізується нашою громадською організацією Міжнародна агенція змін в межах програми ООН з відновлення та розбудови миру та фінансової підтримки урядів Данії, Нідерландів, Швеції та Швейцарії. Сьогодні на нашому брифінгу є кілька спікерів. Це Світлана Олєйнікова, ми вже бачили її зранку, це координаторка проекту. Я координаторка менторів, мене звати Анна Павленко. Ми з вами спілкувалися і ще будемо довго спілкуватися по тому. Також у нас сьогодні є на зустрічі Роман Британчук, це ментор проекту, і наші чудові представники молодіжних команд, які навіть командою прийшли сьогодні на брифінг і змагаються зараз вони на платформі за можливість отримати дофінансування на свої проекти з громадської безпеки та соціальної згуртованості. Це у нас Катерина Стороженко. Катя, помахайте, будь ласка. Катерина, чуєте?
Так, чую.
Добре. Катерина Стороженко – це учасниця команди проекту створення санітарного вузла для дітей з особливими освітніми потребами в реабілітаційному центрі. Їхня команда працює в місті Добропілля. Також є інший капітан команди – це Оксана Мамедова. Їхній проект називається «Від мрій до дій», і вони з міста Слов'янськ. Зараз ми коротко так поспілкуємося, що у нас було зроблено в рамках цього проекту. Потім перейдемо до таймлайну, тобто що нас що було, що нас чекає попереду, конкретно по календарним датам, і далі вже перейдемо до організації подальших наших дій. Отже, в рамках цього проекту було розроблено навчальну веб-платформу.
Для того, щоб молодіжні команди з Луганської і Донецької областей мали кращий доступ, структурований доступ до навчання, з фандрейзингу та залучення ресурсів з різних джерел. Це навчання за, форм... за умовами нашого проєкту проходить у форматі фандрейзинг-челенджу. Він собою символізує такий своєрідний виклик, коли потрібно швидко мобілізувати зусилля, команду людей, треба виконувати завдання, навчатися чомусь новому і намагатися шукати можливості і партнерів для того, щоб реалізувати свій проєкт. Якщо можна, я б попросила пані Світлану нам розповісти про наше спілку... про пріоритети роботи ПРООН з молоддю, якщо можна, в рамках цього проєкту.
Про саму платформу.
Так, про платформу, так.
В рамках цього, в рамках цього проєкту було розроблено навчальну веб-платформу для навчання фандрейзингу молодіжних команд Луганської та Донецької областей. Це навчання проходить у форматі фандрейзинг-челенджу, що символізує собою своєрідний виклик на мобілізацію всіх зусиль. І зараз <clears throat> навчання проходить для того, щоб ви знали, як і після навчання, не тільки під час його, залучати ресурси, отримувати їх. Не, це не тільки мається на увазі фінансові ресурси, а всі ресурси, які ви можете залучити. І фінансові, да, це кошти за допомогою різних е, методів фандрейзингу, і е, матеріальних ресурсів, таких як комп'ютерна, наприклад, техніка, або логістична якась допомога, приміщення тощо, а так само і е, людських ресурсів, тобто волонтерської або експертної допомоги для розвитку ваших проєктів. І на нашій платформі е, всі наші учасники брали участь не тільки в тому, аби проходити модулі онлайн, а й е, вони розповідали, ну, ви робили все, щоб е, зробити свої ідеї реальністю, да, перетворити їх на реальність. Ми дуже вражені е, активністю е, учасників, особливо тих, які сьогодні так само присутні, але і усі інші, які не змогли сьогодні долучитись, тому що ваші результати не перевершені. Да? Я хочу трошки ще показати, як влаштована платформа, а потім далі Ані передам Мікрофон, да?
Мікрофон.
Щоб Аня розповіла про перебіг конкретно навчальної гри. Наша платформа влаштована так, що на головній сторінці ми бачимо все про проекти і ми бачимо, які у нас проекти реєструються. Да? Всі проекти можна побачити прямо на головній сторінці. І так само ті, які останніми зареєструвались. Так само в нас є платформа для пошуку партнерів, яка називається, ну, «Знайти партнера», і тут можна зареєструвати свою організацію. А також і можливості різні інші для вас, і інструменти так само, як і новини. Да? В розділі новин ви можете дивитися на ті новини, які ви маєте самі розміщувати. Біль-, чим більше ви розповідаєте про себе, якщо пам'ятаєте, я в одному з, одному з челенджів, ой, в одній з лекцій розповідала, да, що чим більше ви розповідаєте про себе, тим більше людей про вас знають. Це не, ну, це не хвастовство, да, це е, називається піар, тобто public relations, як ви спілкуєтесь з зовнішнім світом. Якщо ви про себе не розповідаєте, то, звичайно, що про вас може мало хто е, дізнатись. Е, і конкретно по розділам. Е, в розділі «Інструменти» ви знайдете бібліотеку інструментів, де розміщені корисні форми і шаблони, які ви можете скачувати, безкоштовно користуватися ними і робити свої проекти кращими. Так само гайди та навчальні посібники розміщені другим блоком. Тут е, різні книжки, які вам допоможуть е, так само розвивати свої проекти е, і після завершення навчання. Е, також розташований словник е, термінів, де ви незнайомі слова можете е, знайти і зрозуміти, що це означає. Також, е, так само, як і навчальні відео, які у вас будуть у вічному користуванні е, і на Ютубі, і на нашій е, платформі. Да? Так само, да, у нас сьогодні Роман присутній, ментор проєкту і автор теми в Ютубі «Планування фандрейзингової діяльності». Можете йому так само потім поставити запитання після ваших виступів, я думаю. Далі, після інструментів іде навчальна гра, ви можете тут завжди подивитись, на якому ви місці, І зробити цю боротьбу ще запеклішою, да, тому що в нас дуже маленькі відставання у перших учасників, там е, буквально навіть на, не на десятки, а на кількість. Е,
Я хочу сказати, що на початку, мабуть, це було більш так видно, так, хто, хто перший робив, хто не робив, або хто робив вчасно, чи той, хто якісніше зробив домашнє завдання. Але зараз я помічаю, що зараз всі наскільки класно роблять і гарно так описують і фандрейзингові стратегії, і план імплементації, а як вони проводили, ось, наприклад, роботу в соцмережах. Мені здається, що Мені здається, що у багатьох учасників просто кипіли, кипіли мізки і боліли руки від того всього, <laughs> що треба було зробити, тому що дуже велика робота була пророблена.
та, ми дуже вражені вашими результатами, вашими е, натхненнями, і е, тому
Угу. Тому я пропоную у нас так.
так, зараз, Ань, я завершу ще про партнера, хочу сказати, що кожна організація, навіть якщо вона не входить в цільові регіони, ми хочемо, щоб ця платформа була е, доступна е, завжди е, для вас, і реєструйте тут всі свої організації з усіх регіонів областей, розміщуйте контакти, анонсуйте все про ваші проекти, як у вас перебіг їх знаходиться.
Угу.
І так само у, ви-, у разі виникнення запитань натискаєте наш чат і потрапляєте в телеграм-канал, де можете, да, ставити запитання нашій команді. Все, тоді в мене все.
Так, дякую. Я тоді е, пройдусь швиденько про таймлайн по нашому проекту, по календарному саме плану. Е, реєстрація команд у нас була розпочата двадцять четвертого травня і вже сьомого червня почався офіційний старт фандрейзинг-челенджу, і він ще триває до кінця цього тижня. Е, я знаю, що багато хто ще продовжує працювати над своїм навчанням, вони здобувають додаткові бали, тому що першого серпня ми вже отримаємо інформацію про те, хто буде ці топ п'ятнадцять команд, які прийдуть до нас в Святогірськ. Ну, я так розумію, що зовсім топовим переживати не варто, ну так, злегка переживати <laughs> можна. Ось, тому шостого серпня ми зустрічаємось у місті Святогірськ. В місті Святогірськ перша частина заходу буде присвячена тому, що ми будемо е, е, слухати е, проекти п'ятнадцяти команд. Ці команди працювали над своїми проектами, вони хочуть їх реалізувати, і вони будуть змагатися за п'ять переможних місць, кожен з яких отримає по три тисячі доларів на дофінансування своєї діяльності.
Після цього у нас буде продовжуватись проект в плані реалізації проєктів невеликих, оцих молодіжних команд. Буде до кожної команди призначений ментор, і ментор буде їм допомагати, супроводжувати, буде таким своєрідним наставником в їхній діяльності і надихати їх на, на, на їхню діяльність, щоб вони далі розвивалися, встановлювали партнерства, щоб вони залучали нові-нові ресурси і розросталися не просто як невелика молодіжна ініціатива або, можливо, громадська організація, яка тільки почала свій шлях, а вже розросталися в щось більше і робили зміни в країні в цілому. Стосовно захоплюючих моментів навчання, Світлана вже сказала, що у нас ми були вражені результатами, тому що дійсно кожний проект, він не тільки унікальний по своїй тематиці, а сама команда – це багато людей, ці люди мають свої мрії, свої думки, у кожного свій авторський креативний підхід. І було дуже цікаво насправді дивитися, як ви виконували роботи, як ви подавали, як ви дизайнили їх, відео знімали, ну і все інше. Тематики проєктів у нас дуже різні. Це проекти від захисту та охорони довкілля і до проєктів щодо, ось, наприклад, облаштування санітарного вузла для дітей з особливими потребами. І ось зараз я хочу перейти до спілкування з нашими капітанами молодіжних команд. У нас є Катя Стороженко та Оксана Мамедова. Я хочу запросити їх розповісти коротко про свої проекти і про команду, яка над ними працює. Яка, який у вас е, проект, що ви хочете в межах цього реалізувати. І я думаю, що навіщо це потрібно? Звісно, що це потрібно, тому що кожен із проєктів, він потрібний, але розкажіть, чим саме цей проєкт вашу душу чіпляє. Тому я хотіла б запросити спершу до слова Катю Стороженко. Катя, якщо можна, ну, три-п'ять хвилин. Будь ласка, розкажи, представся, розкажи про вашу команду і про ваш проєкт.
Доброго дня. Буду дивитись на час, <laughs> бо розказувати можна довго й довго. Отже, наш проєкт – це створення дитячого простору і е, створення санітарного вузлу для, для діток. Почалось це з того, що ми облаштували йога-зал. Нам е, ніде було займатися, а оскільки це більш соціальний проєкт, а не бізнес, ми запросили людей допомогти нам відремонтувати приміщення. Це приміщення знаходиться дуже в зручному місці, але шістнадцять років нікого там не було, там не було опалення, там не було освітлення. І ми взяли на себе таку місію зробити з цього приміщення щось гідне. І нам це вдалося. Ми за півроку зробили йога-зал та залишили трошки приміщення під щось.
І ось це щось само народилося. Е, батьки почали казати, що немає в нас центру, де могли б займатися дітки з особливими потребами, немає центру раннього розвитку, давайте там щось таке зробимо. І, е, звісно, що, м, це коштує багато грошей, тому що там треба робити санітарний вузол і так само облаштовувати зал. І ми, е, побачивши цю гру, зрозуміли, що це доля. Нам треба спочатку облаштовувати, м, санітарний вузол, бо своїми силами ми вже можемо зробити зал самостійно, оскільки ми це вже робили. І коли ми включилися в цей процес, е, коло нас з'явилися такі цікаві та дуже мотивуючі люди. А ми почали створювати, ми навіть не очікували, що такий буде резонанс. Е, Спочатку це було, був, ем, якийсь дитячий малюнок цього проєкту створення, е, дитячого центру, а зараз я бачу, що це дорослий шедевр, який, звісно, ще потребує до-, доробок, е, але а, старт є, і найголовніше, що в нас є зараз, це людський ресурс, е, і нічого не страшно. <laughs> Гроші залучаться, проєкт буде існувати, і в нас вже, а, є спеціалісти, які, а, бажають працювати в цьому центрі. Є логопеди, є, м, психолог, який безкоштовно буде працювати, є юрист, який буде консультувати дітей, а, батьків, з, у ко-, у як-, у, у котрих, е, діти з особливими потребами, розказувати про їхні права, про те, як вони можуть, можуть себе захищати та, та так далі. А, і забула, що ще треба розповісти.
Ну, я думаю, що, в принципі, цього достатньо. Я так розумію, що е, ваш проект почався спочатку з невеликої ідеї зробити санітарний вузол, і зараз е, я, ми також бачили, що ви створили партнерство вже точно з трьома організаціями, з іншими вони на стадії затвердження. Я так розумію, що за рахунок цього і також вашої роботи копіткої кожного дня, ви е, розрослися в трохи більше, ніж ви очікували, правда?
О, так, це, е, н-, н-, набуло таких обертів. Е, давно ми вже думали про, м, впровадження каністерапії для діток та для дорослих, у кого, які потребують уваги. І в нас є, м, прекрасний приватний, е, центр допомоги безпритульним тваринам, де працює, е, колишній логопед, який двадцять років пропрацював у дитячому садку та знає про інклюзію багато чого, ем, та дуже хоче допомагати діткам і допомагати безпритульним тваринам. І ось буде у нас така каністерапія, м, та також, е, ми хочемо, це дуже такий амбітний план, е, хочемо навчитись, е, цієї е, унікальної методики Томатіс. Це коштує багато грошей, грошей три тисячі євро коштує навчання спеціаліста та обладнання. Але мою кандидатуру вже затвердили, затвердили, що я можу, я маю право навчатися, та потім ми можемо проводити і для дорослих, і для дітей таку терапію, яка є тільки в великих містах, яка коштує просто космічних грошей. А завдяки тому, що на, в нас вже є приміщення, і ми будемо облаштовувати його за грантові кошти, нам е, немає е, сенсу вкладувати велику вартість. Тобто це буде лише за користування е, цією апаратурою та внески для того, щоб переходити на другий, третій і так далі рівень, щоб допомагати більш, більш якісніше. Ось такі.
Дякую, Катя. Ми тебе вітаємо з реєстрацією на цю програму.
Дякую.
Дякую дуже. Тоді ще побачимося. Я ще хотіла попросити Оксану Мамедову розповісти і її команду розповісти про їхній задум.
Так, всім привіт. Е, наша команда, члени якої це більш підлітки, чотири члени нашої команди, і хочу сказати, що це була їх ідея щодо проєкту. Тобто ми розвиваємо їх ідею, що є дуже круто. У нас є дуже класне місце, кар'єр. Е, там дуже гарно, там іноді проводять різні е, мероприятия, заходи, і, але там немає ні лавочок, де посидіти, не, не, ні урн, і дуже багато сміття після всіх цих заходів є. Там дуже багато е, проводить час молодь, молодь. Там гуляють батьки з дітьми, гуляють люди з тваринами своїми. І туди приходять люди е, просто проводити час, робити якісь пікніки, але там немає місця, і вони просто розпалюють вогнище біля дерев, ну, що також є небезпечним. І тому наша ідея – це поставити там лавочки, заключити договір, щоб вивозили сміття, поставити там урни для сміття, зробити пікнік-зони, біля пікнік-зон зробити самим, самостійно лавочки. Таким чином молодь буде долучатися до розвитку свого міста. У нас вже є дуже багато таких е, однодумців, це молодь, це волонтери, які дуже вже хочуть допомагати і щось також вкладати до цього проєкту. Е, і нам він дуже-дуже подобається, тому що це дійсно ідея підлітків, які хочуть це робити, які там проводять час.
Хоча в нас були ідеї інші, але я бачу, як вони цим болять, горять, як вони виконують ці всі домашні завдання, щоб виграти цей проєкт, його реалізувати. Ось, що ще додати?
Дякую, Оксана. Ну, нас, насправді, дякую вам за те, що ви е, сьогодні до нас долучилися. Це дуже важливо, тому що важливо розповідати про успішні історії, тому що я вважаю, що ваші історії дві – це точно історії успіху, тому що ви е, знайшли можливості об'єднатися, ви знайшли сили почати це робити, ви робите зараз це. І я б хотіла, щоб е, наш брифінг зараз е, підхопив е, наш ментор, е, ментор проєкту Роман Британчук, який вас точно надихне на подальшу роботу, тому що він буде однією, ну, одним із наших головних експертів по спілкуванню з командами. Будь ласка, Світлана, розкажи трошки про Романа, і нехай він надихає нас. Я чекаю.
Насправді це та людина, яка мене саму надихає, тому що, тому що ми з Романом познайомились, коли він був координатором всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою», в якій брало участь більше двохсот тисяч людей. Ще, якщо я не помиляюсь, це був дванадцятий рік, і Роман – це та людина, яка фандрейзила на проект е, всі, е, ну, масштабу країни, да? Бо е, раніше акція «Зробимо Україну чистою» – це було як національне свято. І е, там я побачила, наскільки ефективним є робота Романа, наскільки в кожен куточок е, нашої країни направляє, <laughs> направляються різні для, е, ну, різне приладдя для прибирання. І е, на той час Роман е, був е, ну, ще більш молодою особою, і всі ці роки він допомагає вже як інвестор е, різним проектам, і як експерт, як тренер, е, і його дійсно поради, ну, вони безцінні. Якщо ви потрапите до Романа, то у нас всі найкращі, звичайно, що ментори, але якщо ви потрапите до Романа, то ви побачите тільки конструктив і тільки е, цікаві моменти. Е, Роман, будь ласка, передаю вам слово.
Дякую, Світлана.
Е, надихніть, будь ласка, наших е, учасників е, на справи.
Дякую, дякую. Ну, по-перше, я хочу привітати нас всіх з тим, що така можливість є нам зустрічатись, зустрічатись онлайн. Ми в різних е, куточках України, е, можливо, навіть світу знаходимось. Е, кожен Дуже круто, що ви...
Романа, мабуть, щось із зв'язком. Роман, ми тебе не чуємо. Так, я думаю, що Ром... О, так, зараз чути.
Так, а зараз чутно? Давайте, щоб, може, відео це. Кажу, що мені важливо, щоб не тільки в великих містах, але й в, не тільки в Києві, але й реалізовувались проекти, тому що я знаю, що в Україні дуже багато талановитої молоді, це саме ви, і я реально надихаюсь і пишаюсь вами, те, що ви змінюєте країну власним прикладом. Я знаю, що це нелегко, я реалізовував дуже багато різних проєктів, від маленьких до дуже великих. Там, і я розумію, наскільки важливим є ось ця внутрішня самомотивація, внутрішній заряд, який, який вас проведе, навіть коли буде тяжко, навіть тоді, коли вас там не будуть вірити, але буде вірити ваша команда, будете вірити ви. І крок за кроком ви зможете реалізувати ті плани, ті найсміливіші мрії, про які ви цілі, до яких ви йдете, до яких прагнете. Тому е, я подивився насправді проекти, які мені надсилали, я передивився, я бачу, що класно, що є результати. З точки зору зон розвиток я би трошечки більше додав, е, а яка є проблематика на місцях, да, цифри якісь, да, тому що я, наприклад, не знаю, скільки людей інклюзії будуть цим користуватися, і інші люди так само не знають. Да? І це важливо розуміти для того, щоб пояснити, який саме вклад буде робити та чи інше, ну, там, той чи інший проект, да? Скільки підлітків буде брати участь в вашому проєкті, чи скільки підлітків взагалі в цьому районі. Е, чутно? То всі замерли. Так, а, окей, окей. Ставте плюсики там, я не знаю, лайки, е, щоб я бачив, що це. І е, те саме з інклюзією, да? Скільки це буде лише місцевого, для місцевого там міста чи села, або це буде для, туди будуть з'їжджатись, тобто який формат? Дуже круто, що є вже люди. Я просто кажу, що зона розвитку – це трошки структуризувати проект, да? Додати цієї структури, е, цифр і, і, і такого бачення картинки майбутнього. Бо ви такі натхненники, які можуть зарядити будь-яких всіх інвесторів, всіх благодійників, і я реально щиро бажаю вам успіхів в цьому проєкті.
Дякуємо, Романе.
Да, власне, користуючись можливістю, хочу подякувати організаторам Світлані Олейніковій, Анні Павленко, які реалізували так, які реалізували такий чудовий проект. Я бачив, наскільки велика робота пророблена для того, щоб там було стільки корисних інструкцій, стільки ось тих, як вони називаються, ну, тих форм для заповнення і так далі, щоб це дійсно було корисно. Я, чесно, я давно не бачив такого корисного проекту, але він буде корисний тільки тоді, коли ви їм будете користуватись. Е, тому, власне, зберігайте, користуйтесь, діліться, і у вас все вийде. Ми, власне, для цього є ментори, для того, щоб вас не тільки надихнути, але якимось і поділитись якимось досвідом і настановами в ваших цілях. Ну, а, власне, ті, хто найкраще це зроблять, ще й отримують додаткову фінансову винагороду від, від організаторів і спонсорів, чи як там, донорів заходу.
Е, Так, від програми розвитку О О Н з відновлення та розбудови миру.
Дякую. Я думаю, що насправді наш час уже вичерпано. Ми вже маємо завершувати брифінг, тому хочемо ще раз, хочу від імені нашої команди ще раз запросити вас на платформу, запросити заходити в розділ «Знаходити партнера», заходити в наші проекти, підтримувати їх ресурсами, знаннями, фінансово їх підтримувати, тому що багато з них шукають і кошти також на реалізацію своїх проєктів. Тому ми ще побачимося. До зустрічі на платформі і в реальному житті. Перша зустріч буде вже в Святогірську, тому побачимося.
Всім гарного дня. Keep going.
Зустрінемось в наступну п'ятницю в Святогірську.
Гарного дня.
Е, Чекаємо вас з натхненням і з бажанням перемогти. Гарного дня!
Всім гарного дня, до побачення.
Гарного дня.